Всім доброго дня, шановні краяни! Пропонуємо відеозвіт нашої роботи ландшафтного дизайну. Подивіться процес. Зараз іде укладання бордюра і будемо засипати крошкою. Стелити агроволокно і засипати крошкою. І буде ось так. І на цій діляночці буде вже красота, порядок, не буде рости сорняк, буде красиво і акуратно. Замовляйте наші послуги, слідкуйте за нашою сторінкою, ставте подобайки, звертайтеся за телефоном 099 440 80 65. Працюємо по Ужгороду та району. При потребі виїжджаємо по Закарпаттю.